Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Верховна Рада ухвалила новий закон про медіа, який дещо змінює їхню роботу. Самі законодавці стверджують, що полегшують життя журналістам і заразом надають інструмент самозахисту щодо спірних публікацій. Але у мережі зчинився скандал, нібито за новим законодавством журналістів змусять прибирати критичні коментарі, ну, наприклад, щодо чиновників. Тож у всіх тонкощах нового медійного законодавства розбираємося з таким спікером Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України. Пан Сергію, вітаю вас.
Да, вітаю вас, доброго дня.
Пан Сергію, напевно, вже ви з колективом Нацспілки вивчили новий документ. Яка зараз офіційна ваша візія?
Ну, дійсно, це було підтримано законопроект до закону про медіа, який десь поточнює ті чи інші вимоги чинного закону, які стосуються українських медіа і роботи українських журналістів. Ну, а власне, наша позиція, ми підтримуємо голову парламентського комітету Ярослава Юрчишина, і він дав певні роз'яснення, якими дійсно знято зараз певну якісь застереження, бо <clears throat> щодо того, що ЗМІ будуть каратися за коментарі під публікаціями, які можуть бути критичні, або де може бути оприлюднена та чи інша якась інформація, яка оскаржується. Тому на сьогодні паніка скасовується і, відповідно, в рамках нового там законодавства і уточнення лише чіткіше регламентується, що протягом 3 днів, як редакція медіа отримає припис від Нацради або за умови, якщо подається до суду на журналіста, то от протягом 3 днів редакція повинна визначатись. Або вона залишає коментарі і, відповідно, вона готова до приписів, до розглядів, до судів, або редакція прибирає якісь конфліктні, можна сказати, коментарі, і, відповідно, ніяких санкцій на журналістів і медіа не буде. Тому саме в найчутливіших питаннях, то на сьогодні ми бачимо, що тут немає якби тих застережень, які викликали збурення, що умовно буде постфактум, якщо там 3 дні висів якийсь коментар, який журналісти не видаляли, а на 4-й день це буде задокументовано, то це викличе якісь штрафні санкції, цього всього не буде. Тому, власне, я думаю, що <clears throat> <clears throat> тут більше я б хотів би прокоментувати, що загалом для українців свобода слова є важливою і, відповідно, будь-які спроби зміни законодавства в інформаційній сфері, вони викликають от першу таку реакцію, це реакція певного опору, бо ми хочемо захистити наше право на критику, право на журналістику, право на альтернативні точки зору і, відповідно, коли більшість і коли влада змінює законодавство, то ми все ж хотіли б, щоб спочатку проходили якісь широкі дискусії, переконували нас, що немає, що рухає суспільний інтерес, а не інтерес тих, хто наділений владою, згорнути простір свободи.
Угу. А пан Юрчишин, коли давав коментар щодо відповідного законопроекту, він є одним з авторів, власне, він навів такий приклад. Ну, є певний репортаж або, скажімо, інтерв'ю з чиновником. Під цією публікацією з'являється ну, якийсь коментар, наприклад, каже пан Юрчишин, який містить дитячу порнографію. І чиновник позивається на медіа через суд, ну, або звертається до профільної Нацради, і запускається певний процес, складний для медіа, власне. А скільки взагалі от за практикою, за досвідом на спілки, напевно, відслідковуєте також подібних судових процесів?
Ну, дивіться, насправді це все таке моделювання. Звичайно, що їх люблять юристи, експерти моделювати ті чи інші якісь крайні ситуації. На сьогодні ось такого якогось ну, десь якби зловживання якогось такого і якихось складних комбінацій ми на сьогодні не бачимо. Більше ми стривожені, в принципі, позовами до медіа, як такі позовами на авторів розслідувань, на авторів, на викривачів. Тобто, коли залякують і коли неспівмірні ось такі позови. Загалом є термін SLAPP, англомовний в країнах Євросоюзу і взагалі в міжнародній практиці. Це стратегія подачі судових позовів на мас-медіа, на журналістів з надмірними витратами, з надмірною якоюсь компенсацією інше. І суть цих стратегічних судових позовів – це залякати журналістів, що вони кинули ту чи іншу тему, щоб вони не зв'язувалися, бо, відповідно, вони отримають великі санкції. От це для України, як і для Європейського Союзу, для демократичних країн, оце точно є небезпека, коли загалом подають позови проти журналістів за їхню діяльність, за їхнє викриття. А от такі підманіпуляції, що десь якісь коментарі, десь інше, це, ну, звичайно, ми теж повинні це все враховувати і уникати і, відповідно, не повинні медіа страждати від складних судових якихось позовів і інше, бо знову, бо це буде призводити до такого ефекту заморозки, коли просто, ну, будуть мовчати журналісти, махнуть рукою, що краще я не буду зв'язуватися з цією темою, бо у мене буде суд, бо у мене буде скарги, бо у мене буде ще щось. Я не хочу психологічних проблем, організаційних і будь-яких. Тому це теж є така стратегія, ми маємо бути на сторожі, але поки що, ну, ми думаємо, що ці, ну, загалом ці зміни, які, знову ж ми повертаємось до того, що почали, що Верховна Рада голосує там зміни щодо коментарів, уточнення, за великим рахунком вони на сьогоднішній момент, вони важливі, але поки вони не є такими, ну, які жорстко впливають на наш медіасектор, на інше. Я би хотів звернути увагу, що ключова зараз проблема глобальна, яка є в медіасекторі, це виживання українського медійного сектору загалом, не регулювання додаткове, не регламентація як така. Це все теж важливо поважати закон і дотримуватися цих норм. Але на сьогодні ми бачимо, що виснажлива війна з моменту повномасштабного вторгнення, яка триває вже третій рік по всій країні, вона реально витравлює ось ці наслідки економічної кризи, спричинені російським вторгненням, спричинені якби виснаженням загалом України, але вона результатом на сьогодні вже на третій рік виснажливої війни стає згортання українського медійного простору, особливо в регіонах. І ми бачимо, що у нас закриваються телеканали, як в Одесі, зокрема, яка раніше була столицею регіональних телеканалів одеських. В Дніпрі, от я вчора буквально з колегою говорив, 3 телеканали закриті, і, зокрема, там телеканал відкритий, на якому працювало десятки і десятки працівників, знову вони всі втратили роботу. От, закриваються газети тощо. Тому я вважаю, що пріоритетно і для урядовців, для політиків це зміни в законодавство, які зумовлять збереження українського медійного сектору. Це робота з міжнародною спільнотою, з донорами, з урядами, з тим, щоб був у нас фонд підтримки розвитку українських медіа, щоб впроваджувались різні стипендії, програми, і щоб, відповідно, був доступ у українців до незалежної важливої інформації, особливо на регіональному рівні. При всій повазі до марафону, який визначений як пріоритет в інформаційній політиці держави, Марафон телевізійний, він не компенсує потребу одеситів, потребу миколаївців, потребу львів'ян у місцевій інформації, в контролі над місцевими чиновниками, владою, в отриманні на важливої безпекової інформації. Цю роль виконують регіональні медіа, і на сьогодні вони кинуті на призволяще, і відповідно якраз ось ця тема, вона є головною і визначальною, але безумовно, що знову ж і судові позови, і будь-який юридичний якийсь тиск, він теж ну, якби він перешкоджає діяльності, але поки що ми говоримо саме зараз про надзвичайний стан в українській медійній сфері, який супроводжується масовим закриттям реального медіасектору і традиційних медіа, які були джерелами інформації, відповідального інформування в попередні роки.
Так, дякую вам, що ви згадали про Одесу. Зокрема, до запису ми з вами обговорювали те, що в Одесі до повномасштабного вторгнення було зареєстровано 27, так, ліцензій телевізійних. На сьогодні в Одесі залишилося лише два телеканали. Маємо от таку сумну ситуацію. Пане Сергію, дякую вам за коментар. Паніка скасовується. Отак я резюмую, і цензури обіцяної деякими критиками не буде. Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, був сьогодні з УСІ. Дякую вам, що ви були з нами.
Дякую, да, удачі.